Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Наступного тижня в своїй фінансовій сфері будьте уважні до тих людей, які захочуть вам дати якусь фінансову пораду. Бо або ця людина сама не знає, що вона радить, сама не розбирається в питанні, а просто так, ну от мені придумали, що так буде добре, і я тобі те раджу. Або ж людина якось захоче вам нашкодити і тому даватиме абсолютно некорисну пораду, яка на перший погляд виглядатиме і логічною, і розумною, і корисною, але призведе лише до втрат, до ваших втрат в сфері фінансів. Стосовно здоров'я, наступного тижня ви будете просто на висоті. Сили вистачатиме, натхнення вистачатиме. Ви зможете зробити все, що вам потрібно, і, можливо, майже не втомлюватиметеся. Ви будете наповнені і фізичною енергією, і сексуальною енергією також. Яку, до речі, ви зможете використати в своїх романтичних стосунках. Бо тут у вас також буде все гаразд, між вами буде взаємопорозуміння та гармонія. Ви обоє розумієте, що стосунки – це не лише емоції, не лише приємні відчуття, а це ще і робота над стосунками. І ви готові, і ви обоє це знаєте, і ви готові і працювати над цими стосунками, і працюєте над своїми стосунками, дослухаєтеся один до одного, якось зміцнюєте та покращуєте свої романтичні стосунки. А от з відпочинком, на жаль, щось не складеться. Щось вам заважатиме відпочити, вам немов щось не дасть відпочити. Чи то якоїсь роботи буде забагато, чи часу не буде на цей відпочинок, чи просто буде якийсь отакий хаос у ваші вихідні дні, що наче і нічого не робили такого більш-менш толкового, але і не відпочили, бо то в одному кутку щось підтягли, то в другому кутку щось підробили, то хтось один прийшов, поговорив, щось якось завадив, то другий подзвонив, і отак вихідні пройшли, а відпочити так і не вдалося.